Вітаю всіх! Мене цікавить такий момент, дивіться. Ось новий фронт на Харківській області, все добре, але дозволів багато отримаємо. Але і тут є політичний аспект, не без цього. Я хочу подивитись, як закінчиться, навіть що буде, ось, дивіться, дозволи є бити, як це буде виглядати? Звільнення Харківської області, як зараз це буде виглядати? Звільнення Харківської області, як буде це тепер виглядати? Бо дають це для цього, але я хочу саме з політичної точки зору подивитися, як це буде виглядати. Тупік. Ви зрозуміли? Там буде тупік для ворога. І буде домовленість. Ну, жертва там. Ворог впадає в стан жертви. Ось звільнення. Мова про звільнення Харківської області. Кінцевий результат який? Ну, знову вихід буде. Цієї гидотні. Там для них застій. Вони застій там в повному кошмарі. Тому втрати в них серйозні, там дуже серйозні втрати. Нереальні втрати в них. Я бачу, що це буде знову домовленість і такий собі результат, як і у двадцять другому році. Так, Харківська область буде звільнена по кордони, по домовленостям. Давайте так, по домовленостям вона буде звільнена. Так, це по домовленостям однозначно. Повернення додому. Ну ось, питань нема. Ми зараз отримуємо ініціативу на фронті. Дивіться, сила, ось вона, ініціатива на фронті. І рух. І наш рух. Ініціатива і наш рух. Все. Імператор в шоці. Розумієте? Тут імператриця виходить Україна. Ви ж розумієте? Ну ось, допомога партнерів, перемога над ситуацією. І, скажу чесно, п'ятірка кубків – це в нас важка ситуація для ворога. І втрати позицій. Ворогом, ворогом, не нами. Розумієте, що тут зараз ситуація така, що Україна має певні переваги за рахунок дозволів.